Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Нехто вісінько мені, в неволі виріс між чужини і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сину, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні? Та неоднаково мені, як Україну, злі люди. Присплять лукавії вогні, її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.